Друзі, всім привіт! дев'ятнадцяте червня, нарешті ми висаджуємо маракую. Маракую відкритий ґрунт. Затягли трішки, але нічого. Так що дивимось, будемо розповідати, що потрібно робити. Мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Дружина моя Анна знімає це відео. І так, багато можна розповідати про маракую, але ми зараз просто покажемо, як ми посадимо, і покажемо, як вона у нас проростає після зими. Тому що дуже багато запитань у людей, вона вилазить чи не вилазить. Все вилазить, все нормально. Чомусь в цьому році вона вилізла реально днів на десять пізніше, ніж завжди. Десь сім-десять днів я замітив, що вона трішечки пізніше. Можливо, були дощі, можливо, були холода із-за цього. Я думаю, що ця причина, а можливо, в нас попрацював кріт, там кротик порив дуже сильно і, можливо, десь щось пошкодив, тому що десь в одному місці більше вилізла, в другому менше. І так, дивіться, маракуя північна, і ще северна її називають. Ми висаджуємо його в відкритий ґрунт, вона зимує прекрасно. Ось у нас на цьому році вже шостий рік. Подивіться, це сітка ось у нас під огірків, як я завжди розповідаю, показую, хто б нас не брав саджанці, хто б нас не брав саджанці. Я завжди говорю, що вона тут росте, вона кожного року тут у нас росте. Ми підсаджуємо, просто показуємо нові відео, обновляємо відео. От, от. І ось тут. Все на цьому місці і є. Так, дивіться, що, що хочеться сказати. Я беру перчатки, щоб трішки було нам з руками простіше. І ось бачите, які в нас саджанці. Ми взяли трішки більше в цьому році відставили, тому що вже відправити такі саджанці доволі складно. Ну, є такі карячки, марячки маленькі, ми собі залишили. Ось, бачите, навіть перехилилася десь. Ну, нічого страшного, це склалася, типу, вона не зламалася, нічого, вона піде отак от зараз хватиться вусами і все буде нормально. Так що це абсолютно для неї не проблема. Не проблема. Ось такі у нас саджанці. От, ми їх поставили десь недільку назад, можливо, плюс-мінус отак от, на вулицю, в напівтінь, тому що вона у нас вся росте в теплиці, ну, саджанці, це зрозуміло. І зараз е, пройшла неділька, вона у нас загартувалася, закалилася, привикла до повітря, до сонечка трохи, і тому вже можна його сміло висаджувати в ґрунт. Ми її робимо перевалку. Дивіться, я вам покажу ось, покажи відео. Ось у нас маракуя, яка росте з того року, яка була в тому році росла. Вона, звичайно, перезимувала, стара лоза засохла, загинула, а з коріння росте молода. Бачите, все прокидається, все росте. Тому у кого там нема, можливо, ви щось десь там поливайте. До речі, ми замітили, що коли почали, почали зволожувати тут ґрунт, бачите, у нас піщаний ґрунт. Тому я говорю, якщо у вас чорнозем, додавайте багато піску, щоб він був, ну, такий піщаний-піщаний. От, і поливайте. До речі, ось, бачите, також лізе ще.
Тільки почалось оце неділю гарно сонце прогрівати, все, вона пішла. Ми почали трішки поливати, і все, прям пішла, полізла. Ось бачите, тут, в цьому місці, тут, до речі, бачите, ось кроти порили одні шахти, все, все кріт, дивіться, ось, дивіться, бачите, все порите, можливо, ще і ось. І, можливо, пошкодив, я за цього думаю, що десь попереривав, ось також.
Я думаю, що вона вилізе. Вона просто пізніше трохи.
Вона вилізе ще по-любому десь, можливо, я говорю, що по, по трохи, може, пошкодив, тому і затрималось.
Прогріється ще краще земля.
Бачите, ось лізе, лізе, дивіться. Бачите, лізе ось яка, он лізе, ось така вже товста, гарна, потужна. Ми будемо будем видаляти оці, залишимо одну.
Під бур'яном.
Також і ви залишайте, до речі, бачите, оце тоненьке, оце, видаляйте його, воно не потрібно. А таку взяли і видалили, і все. Хай у вас одна росте, одна, там, друга, третя, п'ята, там, сантиметрів двадцять-тридцять одна від одної, і все шикарно буде у вас рости. Так, що ми хочемо? Дивіться, я хочу все-таки в цьому році е, хочу е, трішки, у нас є он перегній, у нас є перегній, і ми це вже два роки тут взагалі нічого не додавали, навіть три роки, мабуть, от як садив я. А я все-таки в цьому році хочу трішки розкопати. Ось у нас сітка, тут десь отут обережно так от. Бачите, провалюється, все повністю провалюється, там шахти одні. Все повністю провалюється, трішки зігнулося вже. А це, мабуть, можливо, кореневе.
М, да, похоже на...
Ні, ні, це бур'ян, це бур'ян, це бур'ян.
Схоже на...
От, викопаємо трішки ямку таку от. О. І сюди додамо перегной. Тут у нас хвощ, бачите, хвощ, коротше, у нас тут земля така трішки, якщо у вас підкислена, нічого страшного, все нормально. Але піщана, але піщана, наголошую, краще все-таки на піщаній землі. Це з хвоща коренева, це не з маракуї, так що не хвилюйтесь, все нормально. От. Зараз розкопаємо таку ямку гарну, обережно, щоб, можливо, десь коренева буде з того року яка. От, то краще її не пошкодить. Краще її не пошкодить. Вона, зрозуміло, буде яка. Вона світла така. От. Дивіться, викопали ямку. Отаку десь приблизно. Можна більшу. Ну, я б більше б зробив би, просто що в мене коренева вже зараз. І ось такий ось перегній. Дивіться, покажи. Перегній самий звичайний коров'ячий, вже який перегорівший. І ми додаємо сюди гарно перегною. От.
Перемішуємо з землею з цією, яку ми витягли. І ще перегною, щоб їй був гарний старт. Їй потрібно дати гарний старт. Ну, тому якби я рекомендую викопати ямку таку. На пару штиків лопати викопали, розкопали, да? От, добавили там перегной, якщо у вас чорнозем, піску добавили. І все. І можете висаджувати. Дивіться, я, ми рекомендуємо там сантиметрів можна тридцять-сорок, більше не потрібно абсолютно одна від одної, це нормально абсолютно. Ми цю паличку підставляли, щоб вона не е, падала, не зламалася, трималася трішки. Бачите, як уже хватається вусами. І робимо обов'язково перевалку. Ми трішки полили. Бачите, яка коренева потужна. Тобто коренева вже дуже гарно розвинута. Її не заглубляємо. Мабуть, все-таки прийдеться достати. О, достанемо. Ось отак от на такому рівні ми і садимо, щоб не заглубляти оцю е- ну, шийку, типа, як, типа як шийку, да?
Шийку.
Трішки обсиплемо перегноєм. Я думаю, що це буде непогано. Я думаю, що це буде непогано. От. Обдавимо, щоб воно потім не провалювалося. І отак от, самий звичайний стандартний спосіб посадки. Він буде просто суперовий. Ми їй дали трішки для старту харчування. Ну там, не, в принципі, не тільки для старту, але буде якраз нормально. Ось так от, дивіться. Все. Я думаю, що на цьому ми пригребли трохи. І закінчимо. Бачите, у нас вона так як була. Зараз польємо її ще обов'язково водичкою. Давайте ще одну посадимо. Я зараз розкопаю ямку. От. І тут десь отак от в цьому місці. В цьому місці я зараз руками навіть буде трішки зразу простіше. Ну, але дуже обережно, щоб потрібно. Трохи лопатку зігнули, тому й незручно. Десь нова є, але ж вона десь лежить, розумієте? І це ж її потрібно знайти. Одні шахти, одні шахти. У нас тут кротики працюють так, що просто. І вони, я думаю, що трішки, можливо, десь і пошкодили нашу кореневу. То такі вони й друзі, але шкодять інколи. От. Ну, вона дуже така, якщо там десь і перерубали її, то повірте, вона реально відросте, проросте. Вона не сильно глибоко коренева а, заходить в землю. Ну, от, е, тому, в принципі, нормально. Ось так от викопали ямку і додаємо наш перегній.
Перегній додаємо і змішаємо з землею отак от все це добро, щоб рослинка гарно почувалася, щоб рослинка мала силу розвиватися. От, тому я і рекомендую там перегною додавати, не жалкувати. Так, що, садимо наступну. Оба, бачите, як хватається вже. Обдавили горщик отак. З цим комом землі, але дивіться, обов'язково поливайте перед цим водички, там за годинку, воно щоб набрало, щоб не розсипалося. Так краще. Дивіться, яка класна коренева. Вже вона прям проситься, проситься, звичайно ж. От, трішки треба підсипати. Трішки підсиплемо. О, от так ось. Я думаю, що це буде суперово. Зараз цю ще одну посадимо, а вже наступну, я думаю, відео немає смислу три повторювати одне і те ж. Правильно, займати час тільки. Все просто. Трішки придавили отак от. Ну, ми зараз знімемо вже, я перчатки зніму і знімемо е, цю паличку, вона вже не потрібна нам. От, не заглубляємо, пам'ятаємо, так? Все, в принципі, ось в такому стані, в такому стані ми його і залишаємо. Трошки робимо ми ямки, тому що у нас піщана земля, і щоб вода не стікала, не розтікалася, то ми, щоб вона тут більше залишалася.
Вон, гусінь, яка повзе.
Вон, дивіться, повзе собі, ми тут трудимося, вона не собі лізе і все. Дивіться, ну третю ми також повторимо, так же ж само. От, беремо беремо нашу водичку, повторююсь, і просто, але вода, щоб не холодна, бажано ж, звичайно, не холодна, не стресувала, щоб рослина. І гарно, гарно, гарно це місце, де ми посадили рослинку, поливаємо одну і другу.
Маракуя любить е, легкий ґрунт, рихлу почву і сонце.
І сонце. Максимально сонця любить маракуя. Це точно. Щоб вона гарно розвивалася ліана, щоб плоди дозрівали, встигли дозріти, то потрібно, потрібно, щоб була вона на сонці. В принципі, нічого такого нового. Я думаю, що все зрозуміло. Я просто хотів вам показати знову, обновити, і щоб ви впевнилися, хто у нас брав, ну, саджанці, багато брали, в тому році багато брали, так? І щоб ви впевнилися, що реально вона росте. Вона виростає, вона реально проростає з ґрунту. Ми ж, бачите, воно видно, що рослина росла, ми нічого не придумали. Все доволі просто. Саджанці є, є в наявності, є трішки більші, менші.
Е, Ми, виходить, хто, можливо, приїжджає там, то можуть взяти більші саджанці, тому що ми фізично відправити просто їх. Ну, представляєте, якщо такий саджанець, як отакий навіть, як його запакувати в коробку? Це треба коробки, така коробка така коштує тільки п'ятдесят гривень, щоб купити. Ну, якщо ви готові заплатити за коробку п'ятдесят гривень, ми вам вишлемо більші, е, окремо я маю на увазі, е, чим саджанці. Ми вам вишлемо і більші саджанці, це без питань. Ми знаходимо там п'ятдесят гривень мінімум, мабуть, така коробка буде коштувати. Тому що отака, отака рослина вже, розумієте, вона в горщик, і треба, щоб вона трималася ось до метра вже, бачите? Ми просто висаджуємо, тому що у нас нема куди їх, кому відправити іменно таких розмірів. Дуже складно. Саджанці є різні, ми намагаємося, трішки підкручуємо їх і відправляємо їх, гарні саджанці є. Кому потрібно, ви просто мені пишіть в Вайбер, в описі є в нас під відео інформація, мої контакти, Телеграм, там Вайбер. Ви мені пишіть, я вам його відбирав, скільки вам потрібно саджанців, сфотографував, ви їх побачили і ці ж саджанці ви будете їх отримувати. Все досить просто. Все, друзі, ставимо подобайки, хто, кому сподобалось відео, кому було відео корисне, хто, можливо, підзабув, дивіться відео. Е, у нас вже є плодики в тепличці, в літній, ой, в цій, в зимовій теплиці. Уже такі плоди, ми окреме відео потім знімемо. Ми розповідаємо, що на вулиці вона шикарно росте. Це факт, ми кожного року це знімаємо, а теплиця то взагалі окрема тема. Так що все, пока, підписуємося на наш канал.